Люди роками хочуть змінити свою фінансову ситуацію на краще, але так ніколи і не стартують. Чому? Бо не знають, з чого почати. І це відео ваша точка запуску. Проста, чесна і реальна. В цьому відео я покажу 5 кроків, з яких реально починається шлях до фінансової свободи. Неважливо, скільки ви заробляєте і скільки вам років. Я не народився в багатій сім'ї, і в мене не було інвесторів чи зв'язків. Але був один вибір – перестати жити від зарплати до зарплати. Я зробив прості конкретні кроки, які і запустили моє зростання. Це не чарівна пігулка, це конкретні дії, які дають ефект. А ви на каналі Власні гроші, це канал про фінансову грамотність. Мене звати Іван і я допомагаю людям стати фінансово грамотними. І в цьому відео поговоримо про 5 реальних кроків, з чого починається шлях до фінансової свободи. Отож, крок перший. Сядь і порахуй своє фінансове дно. Скільки в тебе боргів, скільки ти заробляєш, скільки ти витрачаєш в місяць, скільки ти відкладаєш в місяць. Без цього все інше поки що не має сенсу. Так, я розумію, ти можеш знати, скільки в тебе боргів. Скоріш за все, ти не будеш знати, скільки ти витрачаєш в місяць, я маю на увазі зараз точне число. Скільки ти заробляєш, ну, приблизно можеш назвати. І якщо нічого не відкладаєш, звісно, то також будеш знати свої цифри. Але якщо ти не ведеш облік доходів і витрат, то, скоріш за все, ти свої цифри не знаєш. Другий крок. Створіть подушку безпеки хоча б на один місяць свого життя. Навіть якщо це тільки 10, 15 або 20 тисяч гривень. Тут йдеться не про суму, а про контроль. І це ваш перший капітал. Почніть відкладати 10% від свого заробітку. Хтось каже, відкладайте різко, без компромісів. Але як правильно відкладати кошти, я зняв про це відео і всі посилання, в тому числі, що таке подушка безпеки і як правильно вести бюджет, я залишу в описі під цим відео. Перегляньте, думаю, вам буде дуже корисно. Адже всі кажуть, що робити, і мало хто каже, як правильно робити. Отже, всі посилання є під відео в описі, будь ласка, ознайомлюйтесь. І звісно, тут ви мені можете сказати, в мене мала зарплата, я не маю з чого відкладати. Але я скажу вам, що це знову ж таки позиція жертви. Чому? Бо відкладати завжди є з чого. Після перегляду відео про золоте правило в особистих фінансах ви побачите, що відкладати завжди є з чого. Крок третій. Почніть повертати борги. Найпростіше, як ви можете це зробити, це розбити борги по прикладу снігової кулі.
Оберіть найменший борг і спочатку закривайте його. Далі наступний. І кожен погашений такий борг вам буде давати віру в те, що з боргів можна вибратись. Бо якраз віра – це найсильніший капітал на старті. Але як правильно виходити з боргів, в мене є цілий семінар, будь ласка, звертайтесь, буду радий допомогти. Чому це важливо? Бо більшість людей не вміє правильно виходити з боргів. І найчастіші поради на просторах інтернету по виходу з боргів – це або по системі снігової кулі, тобто розбиваєте борги і гасите спочатку найменший, або гасите той, на який вам нараховуються найбільші відсотки. Або є найпростіша система – це 10% від зарплати ви відкладаєте, 20% ви повертаєте, тобто борг, а на 70% живете. Так, ця система працює, це найбанальніша система, але вона працює не завжди. І що саме головне, це ви мусите зрозуміти, чому ви потрапили в борги, тобто ви мусите розбиратись в причинах боргів. І дуже важливо вміти правильно виходити з боргів. Найчастіше люди не вміють правильно виходити з боргів і ніби й повертають, але все рівно потрапляють потім в борги. Це як замкнуте коло. Якраз на своєму семінарі ми розбираємо і причини боргів, і даю конкретну покрокову систему виходу з боргів, щоб ви в них більше не потрапляли. Отож, звертайтесь, буду радий допомогти. А ми рухаємось далі. Четвертий крок. Почніть вести облік доходів і витрат, адже гроші – це цифри. І якщо ви не знаєте, скільки ви заробляєте, а особливо скільки ви витрачаєте, ви не можете бути ефективним. Одна з помилок фінансово неграмотних людей – це не знати свої цифри. Тобто людина не знає, скільки вона заробляє, а особливо скільки витрачає. Якщо ви не знаєте, куди йдуть саме ваші гроші, ви не можете бути ефективним. Ви не можете ефективно грати в гру під назвою гроші. Чому? Тому що гроші – це цифри. Якщо ви їх не знаєте, ви їх не контролюєте і ви ними керуєте неправильно. Уявіть собі, якби якась фірма, корпорація чи держава не знала, звідки і куди йдуть її гроші. Вона б не вела бюджет, не вела б бюджет витрат, не вела б доходи, не вела б там капітал і так далі. Як у держави, в фірми, в корпорації, в якоїсь організації є бюджет, так має бути і в людини. Так, можливо, я розумію, що це не дуже так аж весело це все робити. Це досить така рутина, але це рутина, без якої ми не можемо обійтись, особливо на початку. Адже той, хто не веде облік, не управляє нічим.
І п'ятий крок – створіть собі нову фінансову ідентичність. Візьміть зошит і пропишіть собі: я людина, яка щомісяця відкладає. Я той, хто з кожним днем виходить з бідності. Я створюю свою фінансову свободу. Це не афірмації, це новий внутрішній контракт. І щодня, коли ви будете діяти, ви тим самим будете його підтверджувати. Можете ці фрази прокручувати собі в голові, повторювати їх, щоб вони замінили ваші старі установки. А зараз виберіть один з цих п'ятьох кроків і зробіть сьогодні. Не завтра, а сьогодні. І найперше, що порекомендую, передивіться три відео, які я залишив в описі. Там буде детальна інструкція, як робити це все правильно. І напишіть в коментарях: мій перший крок – це. Дуже цікаво буде почитати, з чого почали саме ви. І якщо вам набридло жити від зарплати до зарплати, ви хочете почати накопичувати капітал, почати закладати фундамент в хороше і стабільне своє фінансове майбутнє, тоді запрошую вас до себе на навчання, яке стартує вже цього вересня. Отож, якщо ви готові до змін, готові працювати над собою, я залишаю в описі посилання на чат-бот, заходьте, і там буде детальніша інформація про курс. А зараз тисніть лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І пам'ятайте, або ми керуємо грошима, або гроші керують нами. І додам, розвивайте свої фінансові вміння. Дякую за увагу, па-па!